Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні ми з вами розглянемо новину, яка тільки-тільки декілька годин як вийшла. На жаль, повної інфи ми не маємо по плюшкам, по тому, що за цей режим буде, скільки там, чи буде таблиця рейтингу, як була попередній раз, чи всі інші моменти, поки що невідомо. По всій інфі, яку ми маємо, це тільки відосик, з якого випливає, що цей режим буде не стандартний, а як попередній тестований, я б сказав би, останній рубіж, у вас буде п'ять хвиль, і грати ви будете не на спеціальних танках, а на ваших восьмих рівнях. Давайте швиденько подивимося відосик і розберемося, що, куди і як. І згадаємо разом, що було до цього відосика і в тестовому режимі. Да? Я просто скажу деякі моменти, які тут немає, і ви то те, що я пам'ятаю з попереднього разу.
Привіт! Я Міріум.
Вавилон, це Сміт. Раумфальте захопили успішно. Та, здається, розворушили осине гніздо. Нас переслідують ехотанки, кілька десятків.
Хіба ж наука не дивовижна?
Хто не зрозумів, що таке Міріум, то, можливо, вперше грає, багато новачків є, до речі, які взагалі не знають, що це за режим і тому подібне. Міріум – це якби речовина, яку ви, грубо кажучи, катаєтесь по карті, збираєте, ви її, типу, юза... і юзаєте. В стандартному режимі ви її збирали, потім скидували спеціальний, щоб пройти в наступну. Тут вам Міріум будете збирати для того, щоб юзати ваші плюшечки. Так як ви будете брати восьмі рівні, вам, вам автоматично буде, типу, якби вмикатися плюшечки. Бачите, у вас, у вас ззаді такі навіть полосочки, бачите, типу, це ви використовуєте Міріум. Ви катаєтеся, типу, в, в світі Міріума. Як ви думаю, розумієте, чому Міріум, тому що мирний Міріум.
Рухаємося до точки евакуації. Прийом! Вавилон, як чуєте? Ми наближаємося, відчиняйте портал! Ось тепер їх забагато. Де портал? Вавилон, прийом!
Записуйтесь добровольцем на останній рубіж.
Схоже, евакуація відкладається. Добре, почекаємо. А тим часом працюємо, хлопці!
Ну, як бачите, ви на восьмих рівнях відбиваєтеся від е, толпи, грубо кажучи, ботів. Це будуть все ж таки боти. Не забувайте, тому е, можна їх трошечки, скажімо так, прорахувати, як вони будуть себе ді-, як вони будуть діяти. Це дуже прикольно. Ну, легше буде, облегчить вашу роботу. Е, попередній раз е, дуже багато хто катав, я катав на громі. Дуже класний танчик до цього режиму, тому рекомендую взяти його. Ось, він танкує проти ботів і плюс хороші пайки дає на вісімсот з хорошим ка де. Вам дуже-дуже підійде. Якщо у вас є гром, це дуже-дуже-дуже круто.
Далі моментик, е, ви підбираєте міріум для того, щоб юзати ваші плюшечки, відновлення Х П там і всякі моментики в кожного танчика, там, ну, там здається, танчика свої моменти, там кращий вистріл. Ну, це треба буде вже дивитися, коли вже буде більш подробніша інформація. Те, згадую те, що було попередній раз, е, які моменти були. У вас буде п'ять хвиль, попередній раз було п'ять хвиль, перший там зайці, другий там бландери, здається, третій там ще щось. Е, з кожним, зрозуміло, зрозуміло діло, що з кожною хвилею все важче і важче буде. Попередній раз була також таблиця, хто найшвидше проходив, там е, люд-, людей кидали типу, в таблицю, хто найбільше проходив. Там один відсоток, хто проходив, там якісь ще були допи плюшки, здається, якщо не помиляюсь. На жаль, по плюшкам в даний момент поки ще нічого не відомо. Е, будемо чекати інформації, тому, я кажу, тільки вийде ця інформація, знову також випущу відосик, і ми зразу розберемо, що за плюшки, за що будуть, чи буде важко цей режим ще пройти, тому що треба цю всю інфу зібрати. Бачите, ви вбили танчик, і вас оце, бачите, таке, типу, такий фіолетовий, такий синьо-фіолетовий. Це ви забрали. Це ви забрали з знищеного противника, забрали міріум. Ось.
З таким науковим обладнанням ніхто не зможе перешкодити вашим дослідженням. Ніхто!
Ну, як ми бачимо, Європа, Китай буде п'ятнадцятого нуль п'ятого вихід, в ен ей, Northern America, ну, одним словом, на Америці буде шістнадцятого нуль п'ятого буде виходити цей режим. Е, ще хочу таку сказати штучку, що цей, цей режим буде до тридцятого, з п'ятнадцятого до тридцятого числа, до тридцятого травня буде, грубо кажучи, чотири, дві неділі, дві неділі буде. І е, ще така доп. Інфа з урахуванням, що буде до тридцятого травня, орієнтовно в районі тринадцятого, о, тридцятого, тридцятого травня, е, буде, скоріш за все, ви, ви, вийде оновлення один двадцять дев'ять, е, в якому вже буде нова бойова перепустка, бо вона буде, має бути літня, вона має літом стартувати. Тому орієнтовно кінець травня, початок літа буде у нас нова бойова, е, бойова перепустка, тобі ж нове оновлення один двадцять дев'ять, яке має бути, яке зараз іде. Перше було тестування, я також робив відосик. Е, робив відосик і стрімчанський з приводу цього. Ще буде декілька там тестувань. Одним словом, е, якщо у вас, е, ви там новачок або не новачок, і у вас є питання по даному режимі, запитуйте в коментарях, е, буду я відповідати, можливо, хтось в коментарях також вам відповість. Будемо разом спілкуватися в коментарях, що ви думаєте про цей режим, чи чекали ви цей режим, чи хочете цей режим. І як ви думаєте, будуть тут коробочки, чи якийсь новий танчик, як марафон, так як попередній раз був марафон, у нас ми Нергала получили, чи все ж таки не буде цього, цього моменту? Запитуйте все в коментарі. Буду радий вашій підписочці, лайкосику і коментику. Так що всім добра, всім слава Україні, героям слава, всім bye-bye.